Всім привіт! Хочу нагадати, що маємо в продажі такий свіжопригнаний автомобіль з Німеччини. Це Mercedes Citan 2014 року випуску з двигуном 1.5 дизель 81 кВт на шестиступці. Автомобіль в дуже хорошій комплектації і в дуже хорошому стані. Автомобіль має невеликий пробіг, це 196 тисяч кілометрів, всю сервісну історію. Так він виглядає. Легкосплавні диски. Нова зимова гума стоїть на автомобілі. Релінги на даху. Задні парктроніки. Зараз покажу по салону. По салону він дуже збережений, в дуже гарному стані. Є бардачки на стелі. 4 електросклопідйомники, електродзеркала, підігрів передніх сидінь, круїз-контроль, датчики світла, датчики доща, кондиціонер, шестиступка. Салон дуже збережений, в охайному стані. Кермо, подивіться, яке не перешивалось, не фарбувалось, все дуже збережене. Кого цікавить даний автомобіль, звертайтеся за вказаним номером телефону під відео. Автомобіль знаходиться в місті Рівному.